Кросовер B M W за шістнадцять п'ятсот. Назарчик, який рік?
О, шістнадцять п'ятсот, ребятки, тринадцятий рік автомобіль, X три, кросовер, два літра на системі X-Drive, тобто повний привід, чотири колеса в нього крутяться разом. Вот.
Який у нас пробіг?
Пробіг, в принципі, мінімальний, сто десять тисяч кілометрів. Машина приїхала з Штатів цілою, це Америка. Вона була куплена на аукціоні, на аукціоні її чисто списали, от просто списали. Привозилася вона цілою, як такових, типа, пошкоджень там не було. Є там пару підкрасів, по-моєму, по кузову, але вони без критики, то есть, ну, так в цілому класний чорний такий паркет.
Да, ще тоновані фари, я дивлюсь, да?
Да, да, тут же притонували фарки на ньому, є туманочки в бампері у нас. Ну так, ну дивиться, красиво, тоніровочка, без лабаша, конечно, но, блін, в цілому красиво. Красиво, чорний на чорному. Дісулі, до речі, оригінальні, от теж вісімнадцять тапки, БМВшні на нормальній резині. Резина ще поїздить не один, так сказати, день, місяць, рік. Газ.
Так, що у нас тут? Мультикермо, автомат, коробка передач, датчики світла, датчики дощу є?
Да, да, датчик світла, датчик дождя.
Все є.
Хороша, в принципі, для них комплектація, повністю електросидіння, да, круїз, подогріви задниці, клімат, ну такий нормальний апаратик, середня мультимедіа, тому що є менше, є ще більше.
Круїз-контроль.
Тут у нас середня мультимедіа стоїть.
Угу.
Так все працює, кондьорчик дує, музичка грає, по салону глянь.
Такий доглянутий салон.
Да, сидіння, типа, вообще даже не, не видно, що на них якісь пробіги. Сидіння не закоцані, карти дверей в ідеалі. Чесно, я би розглянув цю машинку, як там, не знаю, дружині, або як перший автомобіль, що то повише. Мамі можете купити теж, пускай мама їде на бровку і мама любить скорость. Ну, коротше, класний апарат. Ну, ззаді що тут? Сидіння у нас присутні, не грязні, не подерті, не покоцані, нема подогрівів, ну і вони, в принципі, не потрібні.
До речі, ось це цапка, да, про яку ти казав?
Смотри. Ну, мінімальна коцка, да, є у нас тут по бамперу, блін, я би навіть не назвав це критичним, таке чисто.
Це пластик, це, думаю, швидко зроблять.
Да, да, воно все робиться. Гля, ключик нажав, кришка відкрилася, все класно.
Ого!
Електропривід, шторка присутня, все класно, багажник місткий, є сіточки, треба якісь там бутилочки, не бутилочки, тут всякі полочки, шмолочки.
Угу.
Оп, сюди дивися, тут е, теж можна щось накидати, якісь там тряпочки, не знаю, полірольки, коротше. В принципі, багажник місткий, для цієї машини його з головою хватає.
І стає. Да.
Да. Машинка у нас на майданчику, Сумська два, приїжджайте, тест-драйв, перегляд, станція, не станція, все, що треба, в будь-який час дня і ночі, як то кажуть, працюємо сім днів в тиждень.
Угу. В лізинг можна.
Можна даний апарат в лізинг, перший внесок три тисячі триста, і ви уїжджаєте на повноцінному паркеті, ну, для міста, скажімо так, да.
Внесок. Всю інформацію і він-код ви можете подивитись на нашому сайті автопарк крапка ю а. А знайти силочку можете в шапці профілю.
Да, да. Да. Тому чекаємо, переглядайте інформацію, приїжджайте на тест-драйв з повагою, любов'ю, ваш автопарк.